Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко. І наразі відеоогляд біржі BingX, до речі, яка входить в топ-50 бірж світу. Які переваги, яка унікальність, яка відмінність від інших бірж та швидкий гайд по сайту. Все це в цьому коротенькому відео. Погнали! Друзі, ну якщо ви не зареєстровані на біржу, звичайно, посилання на реєстрацію буде нижче під цим відео, яка, до речі, дає знижечку на комісію. Для реєстрації нам потрібна почта, придумати пароль та вказати номер телефону. Та вводимо код, який прийшов нам на пошту. Так, ну і другий етап – це як пройти верифікацію. Заходимо в наш особистий кабінет, верифікація особистості. На жаль, друзі, немає тут мови української, да, є тільки російська або англійська, але я думаю, це не є проблема. Так, підтвердження особистості можна за ID-карткою, можна за закордонним паспортом. Особисто я так проходив. Тут у нас за замовчанням вже стоїть Україна. Вводимо ім'я та прізвище англійською мовою, так як вказано у нас в паспорті, і номер ID. І ось тут треба загрузити картинку нашого безпосередньо паспорту в розгорнутому варіанті. Зараз покажу, як це приблизно виглядає. Друге, загрузити фото нам треба, тримаючи листочок, де написано буде BingX, біржа і сьогоднішня дата. І тримаючи треба паспорт. Натискаєте далі, і протягом доби вам підтвердять верифікацію. Так, ну що, коротенько про біржу. Значить, провідна криптовалютна біржа, яка працює з 2018 року, більш ніж 5 мільйонів користувачів та більше 350 криптовалют. Про кількість криптовалют ми ще поговоримо пізніше. Ось так виглядає сама біржа, сам сайт. Скажу чесно, зараз всі біржі дуже схожі один на одного. Це зроблено для того, щоб не було складно розібратися, да, новому користувачу там з новою біржею. Тому, в принципі, являється там флагманом Binance, всі роблять плюс-мінус під копірочку. Тому тут, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. По CoinMarketCap, як я сказав раніше, входить в топ-50 бірж світу, а саме на 39-му, якщо не помиляюсь, на 38-му місці. Да? Буває там на 42-му, 40-му. Все це залежить від добового обсягу торгів. І на сьогоднішній день, друзі, більш ніж 580 мільйонів доларів. Щотижневий візит більш ніж 1900, а ну ви бачите в порівнянні навіть ті, які там близько до цієї біржі, це досить велика кількість відвідування. Тобто є великий попит. А щодо монет, друзі, 468 монет, також є підтримка фіату. Ну і також є 100% підтвердження резервів, є звіти по резервам, можна вибрати навіть там періоди, які вас цікавлять. Ось так вони виглядають. Також можна ознайомитися з цією інформацією. Так, ну і швиденький гайд по сайту, бистренько пробіжимося по кожній із вкладці. Купити криптовалюту можна через дебітову карточку, через AdvCash. Ось тут є перелік фіатних валют. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Також є P2P. Зараз з останніми новинами щодо блокування там НБУ, то в принципі, ну, всі користуються P2P, тому що можливість зараз напряму завести чи вивести гривню на нашу карточку через Visa, MasterCard, на жаль, тимчасово неможливо. Вкладочка "Ринок". Друзі, відразу скажу за унікальність, за відмінність. Ви вже відразу, я думаю, тут побачили, можна торгувати на одній біржі і акціями, і валютними парами Форекс, індексами, товарами типу там срібла, індекси S&P 500, там NASDAQ, індекс інфляції і так далі. Все це на одній біржі, тому тут, в принципі, пар і можливості дуже багато, тому ця біржа, як на мене, є унікальною. Далі, спотова торгівля. Тут, я думаю, зрозуміло. До речі, інтерфейс дуже схожий на відомі біржі. Також є конвертація, можемо прямо тут конвертувати там наш біток на USDT. Будь-яку крипту можна конвертувати. Далі є ф'ючерси безсрочні, є стандартні. Щодо ф'ючерсів, наприклад, по крипті тут кредитне плече надає біржа до 150, а на валютних пар навіть є до 200. Також є копітрейдинг, який дуже є популярним на цій біржі. І я знаю, дуже багато користуються як трейдерів, які дають свої послуги, щоб копіювали їхні угоди, так і звичайні користувачі. На рахунок копітрейдингу обов'язково окремо запишу відео, як налаштувати копітрейдинг, щоб мінімізувати наші ризики, ну і як вибрати, звичайно, прибуткового трейдера. Також є сіточна торговля, це умовно ми створюємо бота, який буде нам там торгувати. Скажу чесно, я до такої торгівлі відношусь не дуже, тому на цьому акцент ставити не будемо. Ну і останнє, що хотілося б зазначити, тут, звичайно, є мінуси, і особисто із мінусів я можу зазначити те, що тут немає нам звичних лаунчпадів, лаунчпулів, різних таких безкоштовних цікавих штук, до яких ми звикли на інших біржах. Але я думаю, це питання часу, так як біржа дійсно набирає дуже великі оберти. Ну і на цьому, друзі, в мене все. Кому це відео було корисне та цікаве, не забудьте його підтримати лайком, також підписатися на наш офіційний телеграм-канал Trade Invest Bro Capital, де ми відкрито публікуємо наші угоди. Ну, на цьому я буду закінчувати. До нових зустріч. Бувайте!